Сьогодні розкажу про одного з найгарніших клопів України і взагалі комах України. Щитник італійський. Комаха така клоп. Клоп-щитник. Біологічна класифікація. Домен ядерні або еукаріоти, царство тварини, тип членистоногі, клас комахи, ряд напівтвердокрилі, підряд клопи, родина щитники, рід графозома, вид щитник італійський. Латинська назва Грапхосома італікум. Значить, є клоп, який дуже сильно на нього подібний, але видно тут такий е, чорний і з темно-оранжевими смужками, а той чорний з світло-оранжевими смужками. Вони дуже подібні є. Е, оцей подібний на нього називається щитник лінійчатий. Колись він вважався його підвидом. Колись оцей щитник італійський вважався підвидом, підвидом щитника лінійчатого. Вони дуже схожі. Такі вони є. Тіло цегляно-червоне або цегляно-помаранчеве з чорними повздовжніми смугами нуль кома вісім — один кома один сантиметрів у довжину. Значить, щиток великий, але не ширший за передню спинку при основі. Передня спинка з шістьма повздовжніми чорними смугами. На ободку черевця зі спини та з черевного боку наявні поперечні чорні плями. Личинки бурі, непримітні, мешкають на суцвіттях рослин родини окружкових, селерових, а, а, або, як ще їх називають, е, па, е, парасолькові, зонтичні. Ось такий собі ж- клоп. Ми вже знаємо, що він буде подібний на іншого, дуже гарний. Ставте лайки, кому подобається цей жук і хто його вже бачив. Підписуйтесь той, хто його не бачив.